Китай і Росія зобов'язалися поглибити своє і без того безмежне партнерство у спільній заяві, опублікованій напередодні військового параду Росії в п'ятницю, наголосивши на важливості збереження правильного погляду на історію Другої світової війни. У довгій заяві, опублікованій під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви з нагоди відзначення вісімдесятої річниці закінчення Другої світової війни, яку Росія відзначає дев'ятого травня як День перемоги, Сі та його російський колега Володимир Путін заявили, що деякі країни намагаються фальсифікувати результати перемоги у Другій світовій війні. Сі Цзіньпін здійснює свій одинадцятий візит до Росії з моменту призначення президентом у дві тисячі тринадцятому році. У четвер Сі та Путін провели майже чотири години переговорів, під час яких обидва лідери назвали один одного близьким другом. Путін оголосив про плани відвідати Китай восени для вшанування поразки Японії у Другій світовій війні. Заява Сі та Путіна пішла далі, ніж попередні, безпосередньо засуджуючи Сполучені Штати. Сполучені Штати та їхні союзники намагаються сприяти розширенню НАТО на схід в Азіатсько-Тихоокеанський регіон, створювати малі кола в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні та завойовувати прихильність країн регіону для просування своєї індотихоокеанської стратегії, підриваючи регіональний мир, стабільність та процвітання, йдеться у заяві. Китай давно симпатизує аргументу Росії про те, що розширення НАТО в Європі є загрозою її безпеці. У заяві також йдеться, що односторонні примусові заходи, включаючи економічні санкції, які обходять Раду безпеки ООН, порушують статут ООН та інші міжнародні закони і підривають міжнародні інтереси безпеки. Китай веде ескалацію торговельної війни зі США, яка сколихнула світові ринки з моменту вступу на посаду президента США Дональда Трампа в січні. Китай і США мають провести попередні переговори щодо деескалації тарифів цими вихідними. Тим часом Росія перебуває під тиском США, щоб продовжити мирні переговори в Україні. Зустріч китайського та російського лідерів цього тижня підкреслює тісні стосунки між двома чоловіками, які вважають себе оплотом проти гегемонії США. Раніше цього тижня Сі заявив, що Друга світова війна також ознаменувала звільнення Тайваню та ознаменувала повернення Тайваню до складу Китаю. Комуністична партія Китаю вважає Тайвань частиною своєї території, але ніколи не правила островом. Китайська республіка втекла туди в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році після поразки від комуністів у громадянській війні в Китаї. Китай пообіцяв анексувати острів силою, якщо необхідно, і Сі чітко дав зрозуміти, що розглядає вирішення тайванської проблеми як важливу частину своєї спадщини.
У спільній заяві Сі та Путіна йдеться, що Росія рішуче підтримує заходи, вжиті урядом Китаю для захисту національного суверенітету та територіальної цілісності і досягнення національного возз'єднання. Хоча Китай та Росія не мають нормального військового альянсу, на Заході зростає занепокоєння щодо тісної співпраці у сфері безпеки між двома країнами. Китай та Росія провели чотирнадцять спільних військових навчань у дві тисячі двадцять четвертому році, згідно з даними, зібраними проектом China Power, який відстежує військовий та економічний розвиток.